Добрий день, сімнадцята школа!
Доброго ранку, школо!
Ми починаємо цей ранок разом з вами.
Ми ваші телеведучі Володимир
і Анастасія. На календарі шосте грудня. І ми запрошуємо вас на першу рубрику «Новини за хвилину».
Так, на календарю шосте грудня. І українці відзначають державне свято День Збройних сил України.
Це свято справжньої мужності, героїзму і відваги. Дата приурочена дня ухвалення Закону України про Збройні Сили України. Ця подія відбулася шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Перші спроби створення військових формувань для захисту українського народу були зроблені ще на початку минулого століття.
Зазначимо, що шосте грудня – це професійне свято, яке об'єднує всіх військових, які перебувають у лавах Збройних сил України. Адже у складі української армії є п'ять підрозділів: сухопутні війська, повітряні сили, військово-морські сили, десантно-штурмові війська, сили спеціальних операцій. Збройні сили – це один з основних елементів впевненого розвитку української держави і справжня гарантія державного суверенітету. Тому у цей день ми вшановуємо всіх, хто причетний до високого і почесного звання військовослужбовця, хто обрав для себе нелегку, але достойну професію захищати Україну, її суверенітет і незалежність.
Дякую бійцям за день. Я дякую бійцям за ніч.
За стійкість в світі протиріч.
Дякую бійцям за хвилю щирості і добра.
За перемоги на фронтах. Дякую бійцям за мудрість, спокій і тепло.
За місто рідне та село.
За річку та небес блакить.
За пісню, що в серцях бринить.
За волю, спрагу до життя.
За мирне наше майбуття.
За очі, що не сплять вночі.
Руки сильні, як мечі.
Постане із руїн держава, героям України слава!
А ще шостого грудня в Україні починається всеукраїнський тиждень права.
Він відзначається з дві тисячі восьмого року. Це завжди той тиждень, який містить у собі десяте грудня, День прав людини.
Тож українці заздалегідь планують різноманітні заходи, які допомагають суспільству краще розуміти свої права.
Я маю право на сім'ю. Кожна дитина повинна мати тата й маму.
Я маю право на відпочинок і дозвілля.
Я маю право на інформацію. Я українка, я навчаюся в українській школі. Я маю право на освіту.
Я народжена в державі Україна і маю право на медичну допомогу.
Я маю право на повноцінне харчування, в яке входить горіхи, яйця, овочі, м'ясо, мед та молочні продукти і зелень.
Я маю право на любов. Я маю право на громадянство. Я українка. Я живу і люблю свою батьківщину.
Тож поважаємо і шануємо свої права.
А ми запрошуємо вас до наступної рубрики «Наші люди всюди» або «Знайомі незнайомці». Сьогодні я хочу презентувати поезію нашої шкільної поетеси, яка надихнула учениці другого А класу Коляду Діану і її маму Златиславу на створення дивовижній осінньої історії.
Під спів осіннього листа тримає кіт на підвіконні і гріє лапки на осоні, ліниво звісивши хвоста. Ледь-ледь на відстані руки самфіром виграють краплинки, то виплітають паутинки, на диво жваві пауки, у небі зграї качаві, воркують голуби над ганком, немов би скошені серпанком, зомліли квіти на траві. Під спів осіннього листа схилилось сонце у поклоні, лиш кіт дріма на підвіконні, ліниво звісивши хвоста.
Я хочу вам розповісти про перспективного футболіста Кондратюка Єгора. Єгор займається футболом. Він неодноразово брав участь у відповідальних матчах і має значні досягнення.
Серед яких золотий кубок чемпіонату з футболу, що відбувався в Одесі.
Дивовижно, але є ще один чемпіон України Потапенко Михайло. Улюблена справа, яка до душі хлопцеві – кікбоксинг, вид спорту, в якому об'єдналася техніка і правила тайського боксу з прийомами карате, єдиноборство, що зародилося у шістнадцятих роках двадцятого століття. Вітаємо Михайла з першим місцем і бажаємо нових перемог.
А дівчата Слющенко Агата та Іванченко Софія знаходять радість і натхнення, займаючись сучасними танцями. Дівчата займаються у різних хореографічних колективах, є учасницями танцювальних конкурсів. Їх пов'язує любов до цієї творчої справи і можливість створювати справжнє свято на сцені, де глядача приваблює їх талант і краса яскравих костюмів, і, звичайно, сучасна музика.
Я захоплююсь нашими учнями, які поєднують успішне навчання і свої улюблені справи, прославляючи талантами і досягненням місто Миколаїв і Україну. Успіхів вам і нових перемог!
А ми продовжуємо шкільну передачу рубрикою «Відкриваємо Україну разом». Віртуози нашого ефіру Іванченко Софія. Софієчко, надаємо тобі слово. Розкажи, де ти знаходишся сьогодні?
Я зараз знаходжуся в місті Бердянськ, що розташовано на узбережжі Азовського моря. А біля мене знаходиться відомий пам'ятник бичку-годувальнику, який встановлено на Приморській площі неподалік від моря. Цей пам'ятник присвячено Азовському бичку, який врятував містян від голоду в роки Другої світової війни та післявоєнні роки.
Цікаво, я мало що знав про це місто. Дякую тобі, Софія, за цікаву розповідь.
Шановні, а у нас в ефірі шкільний кореспондент Лук'янчук Мирослава. Мирослава, добрий ранок! Де ти?
Я знаходжуся у місті Первомайськ Миколаївської області. У місті проживає шістдесят шість тисяч осіб. Воно було утворене об'єднанням трьох населених пунктів.
Богополя, Ольвіополя та Голти. Напевно, всі бачили продукцію з цим хлопчиком. За моєю спиною молочно-консервний комбінат.
Він був побудований в лютому тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року і на сьогоднішній день входить до топ п'ять найбільших підприємств з виробництва молочних консервів.
Це річка Кодима, вона протікає у Первомайську. Її довжина складає сто сорок дев'ять кілометрів. Кодима впадає в річку Південний Буг, яку ви зараз бачите. Його довжина вісімсот шість кілометрів. Це третя за довжиною річка України.
Дякую Софії і Мирославі за власні враження і цікаві розповіді.
Так, наша країна відома в світі талановитими і працьовитими людьми, природними та рукотворними дивами, збереженими традиціями через віки.
Це дійсно правда. А ми розпочинаємо рубрику «Топова п'ятірка».
А матері обов'язково робили оберег своїм синам-воїнам. В сиву давнину шостого грудня вшановували тих, хто пішов на війну захищати батьківщину, промовляючи над тканиною: «Я тебе народила, пестила і плекала, ночей не досипала, життя проживала. Я з тобою завжди, не трапиться з моїм синочком ніяка біда. Руками відведу, словами заговорю, від багнета і кулі захищу». Цей заговорений клаптик тканини зашивали у будь-яку річ сина. Армійські забобони існують і сьогодні. Так, військові пілоти перед тим, як сісти в кабіну літака, за годинковою стрілкою обходять літак. Це називають вітання з літаком. А ще військові під бронежилетом носять дитячі малюнки, бо вважають їх потужним оберегом. Це і ритуал, і безпека. Наймолодший рід військ – Сили спеціальних операцій. У складі Зе Се У Сили спеціальних операцій з'явилися лише шість років тому. А одна з найновіших посад у Зе Се У – військові капелани. У бойових бригадах працюють від двох до чотирьох священиків. У Зе Се У на службі знаходиться більш ніж п'ятдесят вісім тисяч жінок. Серед них мужньо захищають Україну. Жінки-офіцери, жінки-рядові, сержанти, та цивільний персонал. А у липні дві тисячі двадцять першого року відбулось призначення першої в історії країни жінки-командувача медичних сил Зе Се У. А чи відомо вам, що шеврони Зе Се У – це декоративні інформаційні нашивки на одязі військовослужбовців? Нашивки або військові шеврони можуть казати, до якого роду військ належить військовослужбовець. Головна їх мета – розрізнити своїх та чужих на відстані. На цьому знаку вказується про приналежність до підрозділу з'єднання військової частини, про особливості діяльності та призначення військовослужбовців.
Дуже цікаво. Ми пишаємося нашими воїнами, а рівень довіри громадян України до нашої армії є найвищим.
На сьогодні відомо, що серед тридцяти трьох європейських армій Україна за рівнем професіоналізму і ряду моральних якостей в першій десятці на восьмій сходинці рейтингу в світі. А ми продовжуємо. Шановні глядачі, запрошуємо вас до наступної рубрики «Відверта думка». У нас в гостях Авраменко Олександр Миколайович, український вчитель, дослідник і письменник, літературознавець, теле- і радіоведучий.
Сьогодні ж розмова про слово «звитяга». Усі ми його знаємо, але що воно означає? Звитяга – це перемога в бою, подвиг, наприклад, звитяжний бій, тобто переможний. А також це досягнення, успіх, здобуті наполегливою працею, наприклад, трудова звитяга. Ось і все. Насамкінець лише додам, що, дбаючи про чистоту своєї мови, ви поважаєте не тільки себе, а й своїх співрозмовників.
Щодо другого значення слова, я хочу розповісти про нашу шкільну подію. двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року учнівське самоврядування школи приєдналось до участі у міжнародній щорічній благодійній акції «Щедрий вівторок». Це всесвітній рух щедрості, що дає змогу людям робити добрі справи, змінюючи світ під впливом добра.
Традиція щедрого вівторка виникла в дві тисячі дванадцятому році в С Ш А і завдяки тисячам учасників поширилася світом. Україна приєдналася до цієї ініціативи у дві тисячі вісімнадцятому році.
Пам'ятаю, минулого року в нашій школі ми організували і провели акцію «Тепло сердець», збираючи необхідне для маленьких дітей з Миколаївського будинку дитини.
А цього року учні нашої школи зібрали і передали миколаївським волонтерам корм, посуд і килимки для тварин. Адже ми знаємо, що війна лишила велику кількість домашніх тварин без господарів. Тож це наша з вами маленька звитяга, досягнення, успіх, здобуті подоланням певних труднощів на шляху до вирішення складної проблеми. Робити добрі справи справді легко. Дякуємо всім учням перших одинадцятих класів, батькам та вчителям, які взяли активну участь у шкільному міні-проекту «Добро – це просто». А ми завершуємо ефір випуск шкільної інформаційно-пізнавальної програми «Доброго ранку, школо!»
Ми ваші ведучі, Володимир
і Анастасія.
Доброго ранку, люба сімнадцята школа!
Мирного, спокійного зимового дня!
Забути слово жах, тримаючи, тримаючи долю в своїх руках. Ми знаємо, чуєш, знаємо, що вірно, що не так. Добрий ранок, Україно!